Кожен рік в сезон смачних нових горіхів я готую його, цей цікавий горіховий пляцок, тож пропоную приготувати і вам. Для тіста у миску викладіть 4 яєчні жовтки. Досипте 35 грамів дрібного цукру та 100 грамів теплої сметани. У мене сметана жирністю 21%. Гарненько перемішайте усе вінчиком. А далі до роботи ідуть мої улюблені дріжджі Духмяна хата, бо вони осмотолерантні, тому однією лівою впораються із підйомом цього здобного дріжджового тіста. Цього разу нам потрібно буде взяти 40 грамів дріжджів. Це трішки менше, ніж половина стандартної пачки. Розкришіть дріжджі у підготовлену суміш, а далі перемішайте усе до однорідності. Прослідкуйте, щоб усі дріжджі розійшлись у рідині. Докладіть 1 грам солі та 160 грамів дуже м'якого, але не розтопленого вершкового масла. Гарненько перемішайте усе вінчиком. При цьому усе масло не розійдеться повністю у рідині, а залишаться ось такі невеличкі шматочки. Тому і не намагайтеся усе розтерти до однорідності, нам цього і не потрібно. Порціями у 3-4 прийоми докладіть 380-390 грамів просіяного борошна. Після кожного досипання борошна замішуйте тісто ложкою до однорідності. Наприкінці домішайте тісто руками. Тісто має вийти ось таким ніжним та пластичним. Накрийте миску з тістом рушником і помістіть її у тепле місце на 1 годину або до моменту, поки воно не збільшиться в об'ємі в 2,5-3 рази. Тим часом приготуйте начинку. Для неї підготуйте 400 грамів волоських горіхів. Дуже важливо попередньо підсушити і навіть злегка обсмажити їх у сковорідці чи на деку в духовці до появи смачного горіхового аромату. А потім подрібніть їх до ось такої дрібної крихти, але все ж не до горіхового борошна. Найзручніше подрібнити горіхи у блендері чи кухонному комбайні насадкою металевий ніж. А ось і наше здобне тісто. Воно чудово підросло, м'якеньке та дуже ніжне. Ми повинні розділити його на 3 частини, тому тут найкраще скористатися кухонними вагами. Вага тіста 745 грамів. Тому кожна із трьох частин важитиме приблизно 250 грамів. Підготуйте форму розміром 20 на 30 см з високими бортиками. Застеліть дно пергаментом.
Розкачайте одну частину тіста, викладіть її на дно форми. І лише після цього продовжуйте готувати горіхову начинку. Для цього у чашу для збивання помістіть 4 яєчні білки, що у нас залишились. Докладіть 1 грам солі і нехай далі попрацює техніка. Збивайте на низьких обертах міксера до так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, порціями всипте 150 грамів дрібного цукру. Підвищіть швидкість міксера і збивайте до моменту, поки увесь цукор розчиниться, а білкова піна стане стійкою та пишною. Знизьте швидкість до мінімальної і почергово всипте 15 грамів кукурудзяного крохмалю, 15 грамів какао та 25 грамів борошна. Перемішайте усе лише до однорідності. Далі досипте підготовлені горіхи і перемішайте лопаткою. Як бачите, маса виходить густоватою. Розділіть її на дві приблизно рівні частини. Одну частину рівномірно викладіть на нижній пласт тіста і розрівняйте. Намагайтесь зробити так, щоб товщина горіхового шару усюди була більш-менш однаковою. Другий шматок тіста розкачайте у пласт розміром приблизно 20 на 30 см. Накрутіть його на качалку і перенесіть у форму. Розгорніть тісто над начинкою і поправте рукою, щоб воно лягло рівно. Змастіть цей пласт другою частиною горіхової начинки, а на неї викладіть третій розкачаний пласт тіста і злегка притисніть долонею, щоб усі шари гарненько поєднались. Проколіть зверху ножем, шпажкою чи виделкою для вільного виходу вологи під час випікання. Усе, в духовку його! Випікайте у заздалегідь розігрітій до 180 градусів Цельсія духовці на режимі верх-низ без конвекції приблизно 45 хвилин до готовності. Готовий корж має мати зверху приємний золотавий колір. Якщо в процесі випікання верх пляцка буде надто сильно рум'янитись, прикрийте його фольгою чи пергаментом. Повністю охолодіть пляцок. А далі вилийте на верхній корж шоколадну поливку. Для неї я подрібнила 100 грамів чорного шоколаду з лісовим горіхом і розтопила його з 15 мл олії та 15 мл молока. Розрівняйте поливку по усій поверхні і не забудьте відправити усе у холодильник на 20-30 хвилин, щоб вона загусла. А також написати під відео гарний коментар. Адже сьогодні втретє просто за гарний коментар можна буде отримати чудову вишиту торбинку, в якій зручно розташувався якісний фартух та косинка для роботи на кухні.
Принагідно вітаю попереднього переможця, якого я обрала. Це Наталія Остренська. Шановна пані Наталії, повідомте мені свою адресу, і я з радістю надішлю вам ваш приз. А ось і наш красень. Вага пляцка 1,5 кілограми, висота 4,5 см. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути на красу всередині? Пляцок просто переповнений шоколадною горіховою начинкою. Ще й зверху чудова і дуже доречна шоколадна глазур, яка усе поєднує в одно ціле. Усе вийшло саме так, як і любить більшість, щоб начинки було дуже багато. Пляцок дуже легко можна нарізати як на смужки, так і на порційні шматочки. Тісто не кришиться при нарізанні, а шматочки чудово тримають форму. Тому пляцок можна легко розрізати на 24 порційні шматочки для подачі. А ще це дуже ситно і дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.